Всім привіт, дорогі друзі! Нарешті вийшла FIFA двадцять три. Сьогодні ми вперше будемо в неї грати. Зайдемо в Ultimate Team, подивимося на нашу першу команду, як це було і FIFA двадцять два. Сьогодні відкриємо. Сьогодні у нас тридцяте вересня. Так, у мене було предзамовлення, я міг і двадцять сьомого зіграти, але не було можливості. Саме зараз така можливість є. І прямо зараз ось я вже створив профіль і можна заходити, я думаю, в нову FIFA двадцять три. Подивимось, що нового. Знову ж таки, мало відосів я дивився по FIFA двадцять три. Я навмисно не дивився нічого про FIFA двадцять три в плані новизни, да, щоб це було дійсно в новинку, щоб ми зайшли ось зараз і це сприймалося, ну, відразу кидалося в очі те, що змінили, да, в порівнянні з двадцять другою версією, те, що залишилось, можливо. Подивимось, і на фоні якраз таки Ultimate Team зараз ми будемо переходити. Тому, друзі, прямо зараз пишіть свої коментарі, як вам нова версія FIFA. Ставте лайк перед початком, це дуже важливо. Підписуйтесь на канал, тому що у нас тут будуть прямі трансляції по FIFA двадцять три, Ultimate Team, Weekend League і так далі. Все, весь контент, кар'єри. Е, тому залітайте, також на Twitch підписуйтесь. Інколи будемо тут стрімити на YouTube каналі, інколи на Twitch будемо заходити. Тому поїхали. Ну ось, ось вона, FIFA двадцять три. Давайте зараз подивимось, що тут. Ну, прикольно, да, звісно, дизайн трішки змінили. В плані того, що, ну, задній фон змінили, а так все, в принципі, залишилось як і FIFA двадцять два, я так розумію, да, ігрові режими, е, ігрові режими, бистрі режими, клуб, Ultimate Team, да, нова кар'єра, сезони, в принципі, ну, кар'єру ми ще запустимо, ми будемо грати кар'єру, але це буде в інших відео. Сьогодні ми все-таки оцінюємо FIFA саме по Ultimate Team. І давайте, я ще не заходив в цей режим, це буде вперше, тому, друзі, давайте зараз разом е- зайдемо в цей новий, надіюсь, для мене режим. І я надіюсь, що він буде більш успішним, ніж FIFA двадцять два. Ultimate Team відкритий. Опа, сон десь втік, не знаю куди. Для того, щоб зіграти, да. Оновлюємо склади і дивимося, що тут є новенького для нас. В очікуванні, ага, виберіть стартовий набор. Добре, ну тут, в принципі, як завжди. Ну, я, напевно, виберу дуже багато французьких класних футболістів, тому оберу саме Францію. Стартовий набір буде з, надію, що там француз якийсь, можливо, топовий, а можливо і ні. Опа, це що у нас? Це, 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 це. Добре, початок не дуже гарний. тридцять сім швидкість, центральний захисник. Палоїс із Нанта, фантастика.
Не знаю, що тут навіть і сказати про цього футболіста, але нехай буде. Ну і ось він, мій перший склад, друзі. Як ми бачимо, тут у мене французів дуже багато, тому що я обрав саме французів. Да, ми бачимо Маупая із Евертона, із французької ліги пару футболістів. Ну і, звісно, дуже багато бічів. Але я думаю, що ми це виправимо і будемо краще вже збирати наш склад. Як ми бачимо, тут нова система зіграності. Ось це нове. Я, в принципі, про це знав, але я поки що не розумію, як воно все працює. Тобто я бачу, що в мене є французи. Е, загальна зіграність у мене п'ятнадцять із тридцяти трьох, я так розумію, яка потрібна. Рейтинг шістдесят п'ять слабенький, але є ось, ну, швидкість вісімдесят один у футболіста. Найшвидший футболіст у мене якраз нападник. Ось він, ось цей Кедді. Арі... Так, давайте додамо в ваш склад орендованого гравця з високим рейтингом. Давай спробуємо. Так, ви собі взяти ігрока, замініть. Да, да, да. Заміняємо на цього голкіпера. Шарма. Окей. І зараз ми можемо обрати футболіста. Та, ну у нас французький склад, але я б обрав, напевно, Хакімі все-таки справа в захисті. За нього пограємо. Він з П С Ж. Я думаю, що буде непогано якраз за нього пограти. Ой, і зараз на вибір нам дають форми, які ми можемо брати відразу. Ну, напевно, ось таку жовтеньку прикольну оберу. Хоча тут є Манчестер Юнайтед форма, теж прикольна. Е, не знаю навіть. Ну, давай візьму Манчестер Юнайтед, добре. А гостьову оберу якраз жовту. Ось таку, а можливо ось таку. А можливо навіть білу. Зараз подумаємо. Все-таки візьму ось таку жовтеньку. Беремо і зараз нам потрібно обрати наш логотип. Ну, візьму Мілан поки що, а далі будемо якось змінювати. Ну і ось мій перший склад, друзі. Це стартовий набір Франції, емблема Мілана, такий склад поки що. Ну, але ми, звісно, його зараз будемо змінювати. О-хо-хо-хо! С возвращением в Ultimate Team! Спасибо, что играли в FUT в прошлом году. С благодарностью мы дарим вам особую награду. Выбор игрока, предметы, посол FUT в оренду, друзі. Набор з чотирма е, гравцями з, е, коротше, дуже класними. Стартовий набір стадіони, два золотих набори і монети, да, на п'ятнадцять матчів буст по монетам. Непогано, давайте це в цьому відосі і відкриємо. Так, в мене, до речі, залишились FIFA Points FIFA двадцять два. Да, я хочу перевести їх в FIFA двадцять три. Я не пам'ятаю, скільки в мене їх було, але я їх переведу. Все, вони переведені. І давайте дивитися. Правила гри. Да, я не думаю, що я такий дурачок і не знаю, як грати в FIFA. Ну, давай подивимось. Покупка или продажа, передача монет, понятно.
Е, ну ладно, йдемо. Йдемо й далі. Так, історія кумірів з обложки. О, дивіться, Кака, Роналдіньо, Руні, Роберто Карлос, Анрі. Бейбі версії цих е, футболістів. Удачі пишуть. Що тут ви? Получаете набор исторических кумиров с обложки, которых поможете... Ну, понятно, добре, непогано. В оренду можна взяти і грати за нього двадцять три матчі. Це приємний момент. Ну і ось, нарешті, перші, перші паки, я так розумію, можна відкрити. Предпросмотр набору, изучение обновлення. Ну, це, це все було і в двадцять другій версії, нічого нового. Але, як ми бачимо, обгортки трішки змінилися, види змінилися, да, вони стали, ну, напевно, такі більш об'ємні, напевно, більш реалістичні, не знаю, як це правильно сказати, але все-таки давайте перейдемо до та, основи, моменти. Ну, я, напевно, це все пропущу. Ми це все будемо виконувати на стрімах, на прямих трансляціях, ці всі завдання і так далі. Я думаю, що це зараз не так важливо. Так, ну і нарешті ось менюшка Ultimate Team, яка не змінилась. Констатуємо факт, що тут ніфіга. Ось моменти тільки з'явились. Оце, чесно, для мене новий режим, не знаю, що. Приходите испытания, получайте е, зв'язки, обмінюйте їх на награды. Ну, зрозуміло, можливо, можливо, це щось буде нам цікаве. Драфти залишились, да, ну все, все як по-старому, да, і Division Rivals і так далі. Клуб, склад, стадіон, список лідерів, настройки. Ну, теж нічого такого я нового в Ultimate Team не бачу. Да, змінили фон задній. В принципі, він став, ну, таким прикольним, я б сказав, да. Так, ну, друзі, я пропоную зараз відкрити ті паки, які є. Зараз ми їх відкриємо, зберемо максимально оптимальний склад із тих гравців, які нам випадуть. І зіграємо перший матч в онлайн режимі в Ultimate Team. Я думаю, це буде дуже доречно. І давайте оберемо все-таки футболіста, фут, супер, е, легенду, я так розумію, да, чи що це таке? Е, ні, це в оренду футболіст, ну, Сон Хун Мін, Вінісіус. Я думаю, що Вінісіус імба цієї фіфи, тому я оберу саме його. Тим більше, що він нормальний такий буст отримав, апгрейд дуже сильний, тому беремо його, звісно, до команди і відкриваємо ті набори, які в нас є. І, до речі, друзі, да, заходьте на нашу пряму трансляцію, подивіться, у нас чотири тисячі сімсот FIFA поінтів. Ми будемо відкривати паки на першому ж стрімі по FIFA двадцять два на цьому YouTube каналі, тому підпишіться. А зараз ми відкриємо ті паки, які у нас є. Ну і перший пак пішов, і надіюсь на щось приємне. сімдесят шість Майєр, ну це вже хоч щось, сімдесят швидкість, непогано для старту. Але хотілося б якогось француза для нас, да, все-таки ці футболісти мало чим нам підійдуть, але добре, хай буде, я на даний момент, напевно, все буду зберігати, навіть оці емблеми. Так, ідемо далі, золотий набір, звичайний один рідкісний гравець тут може бути, можливо.
Знову німець, і це сімдесят сьомий рейтинг Сердар. Центральних півзахисників щось дуже багато падає, чесно кажучи. І Сергій Сидорчук падає з Динамо Київ. Відразу в основу його поставимо, звісно, це дуже круто. І емблема Парми. Йдемо далі. Ось такий швидкісний фланговий Пабон футболіст. Теж ми його, напевно, на перший етап поставимо. Давайте стартовий набір стадіона ось зараз оберемо, відкриємо такий параметр красний з зеленим. Ну, це таке, можливо, я це буду використовувати, якось прикрасимо все це діло. Емблема Манчестер Юнайтед було б, напевно, слушно її зараз використати. Але я її використаю вже потім. Забираємо це все. Ми бачимо, така прикольна також форма є. Є перформанс Баварії, теж, я думаю, поставимо. Ну і далі у нас залишаються ось такі набори. Давайте їх будемо відкривати. вісімдесят плюс. Можливо, хоч щось цікаве. Ось це вже добре! Нападник і Цусопата вісімдесят третій, поки що це найбільший, найбільш рейтинговий футболіст, який мені падав в цій FIFA двадцять три. Як ми бачимо, рейтинг вісімдесят третій доволі непоганий, відразу на форварда піде сто відсотків, там на зіграність взагалі пофіг. І подивіться, скільки класних футболістів, і тут уже склад ми, я думаю, назбираємо. Луїс Адріано, хто пам'ятає ось цього пацана, друзі, пишіть, тому що я думаю, ви знаєте, хто це, це футболіст в минулому Шахтаря. Тому я й не знав, що він, де він грає. А, Анталія Спор, він в, він в Турції грає зараз. Альберто Морено, лівий захисник, доволі швидкісний, Емерсон, ну, таких більше я не бачу суперфутболістів, але ось теж П Ф З, подивіться, такий швидкісний гравець непоганий, із Монци, по-моєму. І слідуючий пак пішов, друзі, давайте подивимось, що тут у нас. Ну, тут уже не такий якісний гравець, але можливо... вісімдесят третій також Хіменес, ніфіга собі неякісний, непоганий, класний футболіст, вісімдесят третій рейтинг, тобто, ну, вже склад, який на який ми збираємо, друзі, це круто. І давайте подивимося, які ще футболісти в цьому наборі у нас представлені. Так, є француз, є непогані ось Бробері форвард швидкісний, і знову правий захисник швидкісний, Вальєхо із Реала, Макс лівий защ. Ну, йдемо далі, коротше кажучи. Поки що рейтинг нам сипить, ну, слабенький, звісно, вісімдесят три, але для початку фіфи це такий добротний рейтинг під серйозні завдання, я вважаю. Так, і тут у нам уже падає правий захисник із Вестхема, Цоуфал. Піде. Ну, всі інші футболісти в цьому наборі так собі. І легенда Нані. Так, ну у нас залишається ось ще один такий набір вісімдесят плюс, і далі вже ранні футболісти.
І тут у нас француз, ФРВ, Ніца і це Лаборда. Лаборде, да? Буде правильно. Ну, непогано. Непогано, я думаю, що на старті доволі непогано. Так, ну і знову у нас дублікат, перші монетки пішли. Братвейт випав, до речі, Ельнені. Ще один француз, ЛПшник, до речі, доволі швидкісний. Піде, в принципі, зараз будемо розбиратися з тим, що на даний момент у нас є. Так, ну давайте в оренду нам зараз дадуть е, тут в картку. Дивимося, що це за футболіст. Будемо за нього грати пару матчів, і це нападник. Оу. Траоре. Е, Траоре, Траоре, Траоре із Турції. Ну, ладно, хай буде. Я думав, щось покруче. Я думав, щось покруче, але піде Мбаппе, друзі, дали. Ура! На п'ять матчів Мбаппе, супер. І ще й посол фут в оренду. Що за посол фут в оренду? Це що таке? Е, блін, да в нас Вінісіус є, давай Сона візьму. Зараз взагалі будемо грати радними футболістами. Ну і Траоре, да я думаю, на старті FIFA піде. Не знаю, що це за якісний, неякісний футболіст, подивимось. Швидкість вісімдесят два на фланзі слабовата, але в нас вибір не дуже великий зараз. Ну і давайте на набір історичних. Це кумир, це Роналдіньо на двадцять три матчі. І зараз ми за нього зіграємо. Супер, друзі, все. Набори відкрили, давайте я зараз зберу найоптимальніший склад із тих футболістів, які зараз на даний момент є. Ну і ось тут создание сыгранности. Тут зараз пояснюють нам, да, значение сыгранности игрока может достичь три. Чтобы увеличивать этот показатель, включайте в состав игрока из одной страны, региона, лиги или клуба. Тобто зараз, мені здається, лінкувати буде простіше, да, футболістів. Я на це надіюсь, зараз подивимося, як воно буде е, насамперед уже в нашому складі. Ну що ж, друзі, зібрав ось такий склад, поки що вирішив більше до зіграності все-таки перейти, да, і в мене вийшло двадцять п'ять із тридцяти трьох. Тобто бачимо, у нас є футболісти, в яких три зірочки, да, три, три ромби, я б сказав, да, чи що це у нас за фігурки, да, більше на ромби схожі. Один, два, ось три, чотири футболісти. У нас тільки на повній зіграності, всі інші там два або один, як у Хіменеса. Тому будемо якось, звісно, покращувати наш основний склад. Наші всі там найсильніші футболісти і в запасі, ті, що в оренді знаходяться, і ті, що можуть підсилити, просто під них зараз немає інших футболістів, щоб їх використовувати з основи. Тому будемо дивитися і давайте зіграємо перший матч FIFA двадцять три в онлайн режимі Ultimate Team. Так, ну що, нам показують ось Rivals, це соревновательный онлайн режим, где для улучшения ранга ви виграєте матчі. Ну, в принципі, як це було і раніше, виходите в вищі дивізіони і получаєте награди. Це зрозуміло.
Е, ідемо далі. Грать в Rivals. Ми розпочинаємо з, з десятого дивізіону, да? Да, з десятого дивізіону, з найбічового. Тобто, в принципі, я думаю, у нас там шанси будуть. Е, поїхали, друзі. Перший матч Еф ка ес о з емблемою Мілана. Непогано, я думаю, все виглядає, але форма Манчестер Юнайтед також е, доволі приємно спостерігається у нас. Тому поїхали. Перший матч, перший суперник для нас FIFA двадцять три. Надіюсь, не програти п'ять нуль. Е, Хочеться дійсно виграти. І подивитись на графіку, подивитись, що змінилось. Я надіюсь, лагати не буде, тому що я, чесно кажучи, єлі-єлі захватив цю FIFA двадцять три, тому що О Б С щось не давав мені захватити цю гру. Але ось він, ес ве Мархаузен якийсь. Перший мій суперник. Ось подивимось на його основний склад. Ну, в нього тут е, Бундесліга плюс А П Л. Ну, непогано, непогано він там зібрав, більш-менш швидкісних футболістів. Так, ну дивимось, газончик такий приємний, до речі, FIFA двадцять три. Е, так, а що це у нас зміна? А, показують, що я типа з П К граю. А він з чого грає? Цікаво. Можна якось це прибрати? Ладно, давайте зараз я попро- попробую потримати м'яч, навісити на фланг. Так, це, а, це удар. Чи це був навіс? Ні, це, це був навіс, я вже забув. Чесно кажучи, FIFA двадцять два дуже давно не грав, тому потрібно зараз при-, пригадати, де що знаходиться, де тут взагалі швидкість і так далі. Так, ну це, це начебто, да, швидкість, все, все добре. Поки що тільки така, друзі, поки що я е, Гвардіола, тому що мені важко е, грати по-іншому. Так, ну що, йде пасік, пасік, ідемо вперед. Стараємося розкатати суперника. Я бачу, що ми тут трішки краще граємо. Удар! Перший удар по воротах не дав. А тут, до речі, кутові, по-моєму, нові. Да, подивіться, тут зовсім по-іншому. Тепер навішувати. Так, ну блін. Це як в пески. В пес, по-моєму, не пам'ятаю, яка версія, шістнадцята, сімнадцята песка, так само було. Така сама система навісів. А, ага, можна ось так, ось так. Ну давай, все. Блін, тут нікого нема. Потрібно звикнути до цього, тому що це нова штука. Потрібно реально пригратися до цієї теми. Так, Коне непогано, але в офсайд, наскільки я розумію, да. До речі, дизайн табла такий непоганий, як на мене. Табло виглядає досить приємно. Так, ну ось суперник, він також з П К грає. А, а чому в мене на ударі підкат? Ну знову та сама тема, мені потрібно виходити. Е, в мене підкат на ударі, коротше, ну я зрозумів, мені потрібна пауза. Мені пауза потрібна, суперник. Вибити на аут. Так, ну що, друзі, перші враження. В принципі, видно, що FIFA змінилася. FIFA змінилася. Це не FIFA двадцять два. Все-таки трішки інша гра, і графіка трішки інша, да. І мені здається, Саме графа, вона стала більш якоюсь яскравішою. Саме графіка і того ж газону, да? І футболістів. Ну, зараз до ударів ми дійдемо, я ще поки що по воротах не бив, але в будь-якому випадку гра стала іншою. І потрібно звикати до іншого трішки геймплею в цій грі. Так, ну суперник, дивіться, через ближнього розігрує кутові. <clears throat> Не скажу, що він такий прям слабкий, але все-таки, я думаю, ми можемо його переграти. Потрібно просто е, нормально зігратися зараз. Цікаво, як тут працюють закидушки. Зараз будемо пробувати, тому що FIFA двадцять два не завжди вони працювали, але це дуже важливо, тому що я граю фактично без фінтів, і мені потрібно також за, за рахунок чогось вигравати, тому <laughs> потрібно знаходити якісь, я не знаю, тут шанси для того, щоб вигравати матчі. Е, так, ну ось зараз, можливо, прорвемось з навіс. Як тут навіси працюють, до речі? Ось зараз навіс пройшов, і момент для удару я створив. В принципі, ще один кутовий. Так, ось тут уже навіс знову не пройшов. А ну дальній удар, як тут працюють? Бо тут я знаю, що є ще система якась нова дальніх ударів, вони більш якісь жорсткі виходять, да, такі сильні прям удари, але поки що я це ще не вникав в це. Я думаю, в слідуючих відосах, на слідуючих стрімах ми вже розберемо цю систему нових ударів. Так, втікаємось, непоганий є момент для нас, друзі. Ось зараз можна точно з навісу щось придумати на дальню стійку. Небезпечно, але знову не доходить до адресата. Ось момент у суперника, небезпечно було. Друзі, десятий дивізіон, я не можу взагалі нічого зробити, не знаю. <laughs> Суперник другий тайм краще грає, він більше створює, але поки нуль нуль тримаюся, тобто, ну, поки що слабкий рівень гри я демонструю, звісно, потрібно звикати до всього нового, що тут зараз відбувається в цій фіфі. Тому будемо якось разом до цього всього звикати. Ось зараз вертикальний пас, можливо, пройде. І пройшов все-таки, далеко відпустив, правда, а пенальті поставте. Я і пенальті не вмію бити тут. Але і того не поставив арбітр. Ось тут! І! В дальній кут низом пробивав, не влучив. Точніше влучив, але в голкіпера. Так, ну давай зараз он туди. Ось так. Тут уже точніше навіс пішов і є удар перший. Влучний головою, непогано, до речі. Кутовий тут спрацював. І це приємний момент. Класний пас, до речі, з фінтом віддав тільки що. Ось тут непогано. Можна втікати. Оцей футболіст, до речі, дуже здорово втікає. А пенальті постав! А як бити? А як бити? Блін, тут нова система.
Єсть! Перший гол з пенальті, друзі! А це символічно, тому що форма Манчестер Юнайтед. Роналдо, молодець, з пенальті забиваємо в FIFA двадцять три перший гол, це приємно. Форма ем ю працює, Кріштіану Роналдо в ділі, друзі, один нуль, хоча ми грали гірше, але е, я думаю, що ми заслуговували там на пенальті. Чистий фол, і тут можна на контратаці вже піймати, суперник буде розкриватися. Мені оцей чел, Хонорат, сподобався, він доволі швидкісний футболіст. А зараз, а зараз непоганий також момент. Ну, тобто, щось виходить, але, бач, поки що е, не вистачає ще мені розуміння цієї гри нової. Да? Потрібно все-таки до кінця зрозуміти, як і що тут працює. А так, поки що, я думаю, початок доволі непоганий. Те, що ми не такий видовищний матч видали, це таке діло. Я думаю, що діло наживне. Але в будь-якому випадку головне, що ми не програли перший поєдинок там п'ять нуль чи щось ще таке. Ну, я думаю, десятий дивізіон. А ну, дальній удар. А, і знову рикошет. І контратака. А, а зараз може бути нічия, до речі. А ні. Є, боротьба виграна. Все, все, спокійно. Дограємо спокійно, спокійно. Хакімі. Давай за рахунок тебе зараз тут ще прорвемось. А Хакімі то втіче точно. І з ударчиком. Ой-ой-ой, голкіпер реагує. Непогано. Ну зараз ще раз кутовий ми розіграємо. Блін, нова система кутових, звісно, незвична. Я, я звик до FIFA двадцять два, як там все розігрується. Тут зовсім все незвично, але на ближню стійку є. Єсть! То ти шо? Лукеба, ти хто взагалі? Як ти сюди потрапив, але який гол забив? Нічого собі голяра, друзі, як вам? Перший кутовий. Якщо все так без залітати, друзі, на ближній стійці, як двадцять другий клас. Взагалі шикарно, ось так вам, блін, два нуль. Центральний захисник Лукеба. Молодець. І перший матч виграли нуль два, друзі. Е, поки що враження є багато нового. Тобто оці кутові, да, нова система кутових, пенальті, нова система пенальті, тобто зовсім по-іншому все відбувається. Е, принцип залишився той самий, але трішки все по-іншому, да? І як ми бачимо, змінилась гра. Змінилась в кращу чи в гіршу сторону, вам вирішувати прямо зараз. На стрімах, я думаю, ми більш детально це все розберемо. Ну, перший матч, я вважаю, що класний видався, особливо другий тайм, кінцівка другого тайму, де ми змогли вирвати все-таки перемогу. Ну і перші дві тисячі ми заробили у FIFA.
двадцять три, друзі. Ну і ось перша перемога, і ми йдемо, йдемо далі. А далі ми вже будемо продовжувати на прямих трансляціях, друзі. Знову ж таки, в YouTube, Twitch, підписуйтесь. Ось ми бачимо перша перемога, все добре, да-да-да-да-да. Цю всю систему я, в принципі, знаю. І, е, завдання, подивіться, скільки ми вже завдань, ви вісімнадцять завдань виконали. Тобто, друзі, ну, чекаю вас на прямих трансляціях, як вам нова версія. Мені, в принципі, більш-менш сподобалось. Це щось нове, а щось нове завжди сприймається або негативно, або з такою новизною, як у мене зараз. Тобто я поки що не знаю, що далі очікувати від цієї фіфи, і наскільки ми будемо горіти в ній. Я думаю, що буду горіти, як і в двадцять другій, надіюсь, трішки менше. Тому всім дякую за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь на канал, чекайте прямі трансляції. Всім до нових зустрічей.